Но пока я что-то вижу, что все идет не так гладко, как кто-то планировал.
Украинская армия, вооруженная самым современным оружием, она будет угрожать России.
Но надо заметить, что враг до сих пор силен и достаточно активен. И дронов у него хватает. Не знаю, как там в 10 километрах, хорошо бы уничтожать их рядом хотя бы. Потому что не знаю, как за все направление под Авдеевкой, могу сказать, что за каждым солдатом, за нашим бегают дроны. За одним солдатом до двух дронов. Поэтому говорить о том, что там все, понимаете, как скажут, так и попрем, есть нюанс.
А это у нас такой хитрый план был. Какой план, идиоты, вы все проиграли.
Глянь, прямо у нас! Охренеть!
Військовий літак Іл-76 впав у Білгородської області Російської Федерації. Що це за падіння, внаслідок чого воно сталося? Чи були на борту літака українські військові полонені, або там перебували ракети для ПЗРК С-300? Ми зібрали, друзі, всю інформацію, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Починаємо. Отже, друзі, сталося це у середу об 11 ранку. У Російській Федерації повідомили, що падіння Іл-76 Білгородської області сталося із літальними наслідками. Всі 63 людини, які перебували на борту літака, загинули. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про інцидент, який стався у Корочанському районі. Згодом Міноборони Російської Федерації підтвердили, що це аварія. При цьому російському відомстві стверджують, що на борту літака нібито перебували українські полонені. Спочатку 63, потім 65 людей, які, мовляв, перевозилися до Білгородської області для обміну, а також 6 членів екіпажу і троє супроводжуючих. Українська сторона цю заяву наразі не коментувала, проте низка українських медіа з посиланням на свої джерела повідомляють, що збиття військово-транспортного літака Іл-76 є роботою Збройних сил України. За даними джерел, зокрема «Української правди», цей літак, ймовірно, перевозив ракети до комплексів С-300. Ну, власне, давайте зараз покажемо вам, як сталася ця авіатроща. Чи це було збиття, чи це був вибух у повітрі, про який буквально кілька хвилин тому заявляє видання Білд. Подивімось.
Друзі, я додам, що будь-яка інформація, яку ми чуємо з вами з неофіційних джерел, із офіційних джерел, але території Російської Федерації, має у нас піддаватися сумніву. І довіряти росіянам, ви ж прекрасно розумієте, це себе не поважати. Як тільки сталася ця троща, росіяни одразу із трибуни своєї думи почали розповідати, що негайно треба зупинити надання зброї українцям. І взагалі, хто вони, ті нелюди, які вбивають своїх же полонених у повітрі, знаючи, що це був літак, який перевозив саме полонених. Це все буквально за годину в стінах Думи. Подивіться заяву їхніх спікерів.
Предложение все-таки разобраться, какие ракеты и пусковые установки были использованы. Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют, кому помогают. Это нацистский режим, скормленный Байденом, Макроном, Шольцем, другими политиками. Они должны осознать свою ответственность. А депутаты парламентов должны объявить им импичмент. Об этом давайте скажем и доведем до сведения национальных парламентов нашу позицию. Своих солдат расстреляли в воздухе. Своих. Там их матери ждали, жены ждали, дети ждали. Вышли на решение пилотов наших военно-транспортного самолета, которые осуществляли гуманитарную миссию, расстреляли беззащитных ракетами американскими, немецкими. Поэтому депутаты этих стран должны наконец-то осознать и свою ответственность, к чему это все ведет и кому они помогают.
Ну і за годину узкі вже готують звернення, щоб ви розуміли, до Бундестагу та Конгресу Сполучених Штатів Америки. Наші поки що мовчать, офіційних заяв немає. Втім, хочу, друзі, щоб ви розуміли, що в будь-яких подібних ситуаціях треба дочекатися офіційної інформації, ну і аналізувати, що відбувається з огляду на те, що говорить часто російське ІПСО. Тобто ви маєте піддавати сумніву і знаходити в цьому але, якщо вони, звісно, є. Так от щодо але, радник мера Маріуполя Андрющенко припускає, що росіяни справді інсценували смерть українських військовополонених під час катастрофи Іл-76.
В список людей, які були на борту, можуть внести закатованих в полоні українських військових, стверджує чиновник. Далі його цитата з телеграм-каналу. Нема сумнівів, що не один десяток наших військовополонених були закатовані на смерть росіянами. Якщо ви колись спілкувалися з тими, хто повернувся додому, сумніву у вас не буде ані секунди. Тепер ніщо не заважатиме їм списками передавати вбитих в літаку, насправді вбитих росіянами по тюрмах наших українських героїв. Та навіть розкидати частини тіл та самі тіла в зоні падіння літака. Просто тримайте це в голові як можливий варіант розвитку подій. Нагадаю, що драмтеатр вони не бомбардували, пологовий в Маріуполі не бомбардували. В принципі, він був руїною, за їхньою думкою, до повномасштабного вторгнення. Тому нелюдства та цинізму там вистачить. Це заявив радник мера Маріуполя пан Андрющенко. Друзі, нагадаю вам, що світ спантеличений останніми днями через обстріли ракетами та ПЗРК С-300, С-400, які стаються передусім в Харкові. Знову Україна на шпальтах видань. Ну і тут було б логічно, з огляду на позицію і тактику росіян, продемонструвати, що подивіться, що вони роблять. Ви їм постачаєте зброю, а вони збивають літаки із своїми. Нащо їм постачати цю зброю? Припиніть це. Ну і подібні агітки ви чуєте як від представників деяких європейських країн, ну, з таким тоталітарним проросійським режимом. Ну, там, наприклад, Роберт Фіцо, до речі, який сьогодні зустрічається зі Шмигалем, або пан Орбан. Ну і протести, які проплачені росіянами теж зі всіма цими тезами. Так само, як і боти, які населяють наші ресурси. Все це одна шайка-лейка, яка оформлює це у, ну, тепер вже доволі криваву і цинічну картину, аби добити це питання для, перш за все, ЗМІ. Перш за все, ЗМІ. Тому що будь-який сумнів, який буде сьогодні озвучений, кимось із глядачів буде сприйматися як даність. Ну, могли, напевно, такі збити, подумає хтось. Але ні, не могли. Навряд чи українці, які збивають і на даний момент полюють на військові об'єкти на території Російської Федерації, могли просто так вистрілити, не знаючи, що там перебували полонені. Скоріш за все, їх там дійсно не було. Це моя особиста думка з огляду на весь медійний шлях, який ми пройшли, спостерігаючи за російськими фейками. Тому тримайте голову холодною. Давайте зараз почуємо, що скаже офіційно вже Генштаб, Міноборони. Будемо чекати на офіційну інформацію. І прошу вас, дуже обмежуйте споживання медіаресурсу російських ЗМІ. Ми час від часу підписуємось навмисне, аби слідкувати, що у них там відбувається з обстрілами і з градусом по палаті. Але вас я закликаю критично мислити і обмежити себе кількома ресурсами, там 3-5 вибрати і не включати в це росіян. Ми за вас там моніторимо і будемо повідомляти. Бережіть себе. Дякую вам всім за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео, як і до всіх наших відео, є всі способи допомогти нам створювати для вас контент. Це незалежна журналістика. Ми ні з ким не співпрацюємо, окрім вас, наших глядачів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.